І ми розуміємо, що майбутнє за літаками F-16 або іншого типу, яку нам які нам нададуть партнери, так що потрібно вже готуватися, вивчати обладнання кабіни, систему озброєння та його застосування. Прямо зараз ми підемо до симулятора літака F-16. Я вам покажу, що він для чого призначений, Ну і можливо, ви теж спробуєте. 112. Roger. Switch за the main. Yep. Ready. Сильно не відставайте. Blue side 0, 8, 5, 47. Magnum 1. Magnum 2. Все, іди за групою. Все, я полетів. Пакети. Дані системи допомагають нам не прив'язуватись до конкретних локацій, не прив'язуватись до часу, оптимально використовувати ті вільні хвилини для навчання для того, щоб перенавчитися на літак наших партнерів. Складається з ручки керування літаком. Є невеличка відмінність, що вона знаходиться праворуч і це більше йде як стік, як джостик для керування літака. В нас вона знаходиться по центру. Складається з очків віртуальної реальності, з ручки керування двигуном рут. І далі монітор, та також системники і педалі. Якщо говорити конкретно про літаки F-16, це виконання практичних польотів на даних системах, як одиночно, так і в групі. При цьому льотчики можуть знаходитись в будь-якій точці України. Маючи цей досвід і отримуючи ці знання, льотчики після цього вибувають в наші країни партнери, що скорочує тривалість підготовки там за кордоном. Авіаційні симулятори вже фактично розпоряджені у всіх бригад тактичної авіації. Це дозволяє майбутньому пілотам уже із знанням англійської мови, із володінням візуальних навіть навичок швидше опановувати західні винищувачі, перебуваючи вже в Європі чи в Сполучених Штатах Америки. Власне сам спробував пролетіти. Спробував, як це все працює. Наскільки чутливо реагує сам Джойс, так ви бачите, що він знаходиться вже з правого боку, не посередині, як в радянських літаках. Це теж до цього потрібно адаптуватися. Програм не забезпечення ті карти, які загружені в саме в програму, яка дозволяє пілоту сприймати у ту реальність. Вони відповідають реальним картам території України, окупованої території. Тому пілоти літають фактично. По тій місцевості, яку добре знають. Як для першого разу, то взагалі чудово. <смір> у нас тут досить багато перемикачів, майже всіма перемикачами ми користуємось в літаках F 16 стоять цифрові прилади та декілька аналогів. у нас взагалі. Кучу перемикачів, які, в принципі, можна було б звести все в одну систему жристалічних дисплеїв, які будуть видавати цю всю інформацію, тому що у більшості випадків ти ним користуєшся дуже рідко. На даному етапі винищувальна авіація виконує завдання прикриття ударної авіації, також нанесення ракетно-бомбових ударах по позиціях. Літак f 16 це значно спростив би, тому що дальність застосування зброї у нього значно більша. Там все більш сучасніше. Ми застосовуємо наші радянські Р27-73, а також західну зброю, такі ракети, як AGM Harm, ГБУшки, бомби.